Подвійна аварія. Цими вихідними поблизу вулиці Героїв Крут майже одночасно трапилося одразу дві Д Т П. Одна із автівок злетіла з дороги та загальмувала об бетонну опору під мостом. Водію дивом вдалося вижити. На місці події побувала особисто. Купа поліцейських, швидкі, затор та розбиті автівки. Неділя видалася для сумчан аварійною. Перед мостом, що веде від обласної лікарні до вулиці Героїв Крут, розтрощена Рено. А ось під ним, мало не в річці, «Жигуль». Поряд жінка із маленькою дитиною. Це рідні водія. Вони приїхали на місце аварії, як тільки про неї дізналися. Свідки кажуть, «Жигуль» спускався з гори і кермувальник не втримався на слизькій дорозі.
Когда при- перестраивался в первую полосу, его кинуло резко влево. Он ударил вот этого синего Рено или что оно. И он следы мимо столба, я не знаю, как он проскочил. Два переворота, походу, в воздухе было. И он слетел вниз.
На мосту не виявилося крайніх перил, тож копійка вже під ним врізалася в опору. Водій у машині був сам і буквально народився в сорочці, кажуть поліцейські.
Водій автомобіля е, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року рож- народження отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому правої ноги, був госпіталізований. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху.
Доки копи оформлювали Д Т П, на вулиці утворився затор та практично за кілька хвилин сталася ще одна аварія. Свідки кажуть, водій «Ауді» намагався об'їхати маршрутку, вилетів на зустрічну смугу і лоб в лоб зіштовхнувся із «Опелем». Грішить на слизьку дорогу.
Я сверху спускался, с пассажирами ехал. Вот. Смотрю, такое дело, начал тормозить на передаче, машину несет, потому что гололед. Вот, дорога не посыпана, резина новая, зимняя. Пытался объехать маршрутку, избежать столкновения. Навстречу ехал «Опель».
Пасажира «Ауді» та водія «Опеля» госпіталізували. За словами правоохоронців, серйозних травм ті не отримали. От тільки хто відповість за непосипану трасу та небезпечний міст, через який люди ледь не втратили життя, досі невідомо. За фактом поліція також проводить досудове розслідування. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.